На китайських вулицях разом з поліцейськими патрулюють роботи-поліцейські. Такі робокопи можуть бігати, стрибати та контактувати з предметами. Крім того, вони розрізняють звуки і можуть спілкуватися з людьми. І все, звісно ж, завдяки ШІ. Коли такі копи будуть патрулювати самостійно, поки невідомо. Але початок закладено. У С Ш А створили пов'язку, яка зробить процес засипання швидшим. Принцип роботи доволі простий. Елемент сканує хвилі мозку та переводить їх у глибокий сон, так що слоненят рахувати не доведеться. З цим пристроєм ви поринаєте у сон легко і швидко. А це цікавий варіант одягу для спортиків. Хлопака створив футболки-індикатори, які при контакті з вологою проявляють прикольні фрази по типу «Я ненавиджу бігати», «Може, я просто піду поїм піци», «Тепер ти можеш іти додому» і таке інше. Отже, побачив напис, значить добре попрацював, і тепер справді можеш іти додому. А ви знали, що в Китаї на вулицях встановлюють вуличні ліхтарі зі спеціальними нішами, у яких розташовані безпровідникові зарядки? Так, живуть ті китайці, напевно, в майбутньому. Чи то ми в минулому. А це ще один робокоп, чи краще сказати робоколобок, який допомагає поліціянтам у Китаї. Залізяка патрулює вулиці та може робити затримання правопорушників з допомогою сітки. Вага робота сто тридцять п'ять кілограмів, і при цьому він може розганятися до неймовірних тридцяти п'яти кілометрів за годину. І якщо машина побачить правопорушника, то може здійснити його затримання, яке відбувається завдяки пострілу сітки, яка заплутає злочинця, наче павук свою жертву у павутиння. Крім того, робота оснащено сльозогінним газом, димовими шашками та звуковими системами для розгону натовпу. Неймовірний проект представила японська компанія Obayashi Corporation. Вона має у планах створення космічного ліфту. Основний меседж проекту – космос доступний для всіх. Такий ліфт доставлятиме вантажі та людей у космос без використання традиційних ракет. Причому робитиме це вдвічі швидше, ніж літальні апарати. Найбільшою складністю є знайти необхідний матеріал, який зможе витримувати таке космічне навантаження. Амбітне будівництво планується розпочати вже цього року, а запрацювати підйомник повинен через двадцять п'ять років, тобто у дві тисячі п'ятдесятому. Вартість проекту складає неймовірних сто мільярдів доларів. А от чи вдасться реалізувати таке диво, покаже час. Але за ідею однозначно плюс.